Вибачте мене, будь ласка, я був неправ, я знаю, що я не прав, що я, ну, випив 100 грам. Давайте, Давайте, ну, рішимо це непорозуміння, будь ласка.
Випив 100 грам.
Бо завтра підвезу, де вам завгодно, де вам, ну 5, ну 6, ну якось давайте, будь ласка, рішимо це. 10 тисяч гривень, і ми якось рішимося.
Ви хочете мені дати 10 тисяч гривень?
За оце непорозуміння.
То я вас ще раз попереджую, ну це заборонено законодавством. Це є стаття 369 Кримінального кодексу України. Я вам пропоную пройти позачерговий медичний огляд встановленого законом порядку, тобто проїхати в наркологічний диспансер, продути алкотестер для факту вживання вами алкоголю.
Я відказуюсь приїхати в наркодиспансер, я визнаю свою провину, більше за рулем пити не буду.
На вас буде складено адміністративний протокол за статтею 130 частиною 1.
Прилад дути ні? Не маєте бажання?
Ну, хлопці, ви
На освідування теж, я так розумію. Ну, тут чітко відповідь, да, ні, щоб я розумів, що робимо далі. Трохи якось воно,
Давайте якось рішимо, будь ласка. Ну,
якось воно пропозиція неправомірної вигоди карається законодавством чинним.
Ні, я розумію.
Леонідович, розумієте, так?
Ну, будь ласка, йде якось рішимо, щоб це не було суда ніякого.
То я вам ще раз кажу, пропозиція неправомірної вигоди працівнику поліції, це карається чинним законодавством.
Ні, я розумію. Я розумію.
Ну, це було фактом попередження, що якщо ви ще раз запропонуєте, то відносно вас буде порушена кримінальна справа і на місце події буде викликана слідчо-оперативна група.
Я розумію. Є.
А можна це? Якось, щоб я зараз привезу вам якихось 100 доларів, щоб вообще. Я зараз дві хвилини.
Дивіться, вас тільки що вже мій колега попереджав, я вам ще раз вас попереджаю. Вас вже попереджати більше ніхто не буде.
Ніхто не буде.
На місце події вже буде визивати слідчо-оперативна група.